Жан-Люк Годар, ну це точно вже найвільніший режисер двадцятого сторіччя, казав: оглядатися навколо себе значить бути вільним. Тобто бачити реальність, так званий прийом документаліста, фіксувати те, що мене оточує. Його найвідоміший, водночас дебютний фільм «На останньому подиху» – це ще, ну, рахуйте, на третину документальна, а не художня кінострічка. От ви бачите, Жан-Поль Бельмондо йде собі по вулиці, а на задньому плані люди обертаються, дивляться в камеру і один одному показують. Дивись, <laughs> хтось знімає фільм. Годар дозволяв це собі робити в буремні шістдесяті. Бітлз ще не стали відомими, а в фільмах Годара вже оці перші паростки свободи пробиваються. Знімай як хочеш, але не бездарно. Знімай про що хочеш, але не глупо. Експериментуй, віднаходь себе, будь вільним. Це нам у кінематографі, у кіномистецтві подарував саме Годар.